Привіт!
Дай Боже.
Сьогодні ми поговоримо про нішу, в якої космічний RPM.
І космічний RPM – це приблизно від, щоб ви розуміли, 10 до 20 доларів за тисячу переглядів.
Мова йде про космос, ну, в прямому і переносному значенні, космічна ніша.
Так.
І чому взагалі тут такий феномен доходу за 1000 переглядів?
Дивіться, взагалі, якщо досліджувати YouTube і багато там експертів і так далі, які проводять різні приколи, будуть розказувати саме на своїх стендапах, коротше, що сама прибуткова ніша – це космос. Це так, тому що це наукова штука, це офігенний RPM, це велика як пласт покривання глядачів. Тобто його дивиться і мій малий, якому 6-7 років, ну, він ще й раніше дивився, його дивляться і дорослі, його дивляться всі, і його дивляться і за кордоном, ну, кругом.
Давайте так, чому на космосі такий дохід? Дивіться, кожне відео, яке ви дивитесь на Ютубі, воно має свою аудиторію, а Ютуб показує рекламу по вподобаннях. Відповідно, в людей, які дивляться нішу космос, вподобання можуть бути які? Я цим цікавлюсь, значить мені щось на цю тему можна пропонувати. Так от рекламодавці, які розміщають свої реклами на подібному роді контенту, готові платити дуже багато за свої послуги, тому що їхні послуги мають величезну маржинальність. Наприклад, якщо ви дивитеся просто якийсь контент, де там телескоп, яка там реклама буде?
Угу.
Чорт пойми що, вона коштує копійки і мало хто це купляє. На ніші з космосом перше, що в голову приходить, висвітиться вам зразу телескоп якийсь, типу дорогий, або якийсь там, я не знаю, тур в обсерваторію на якесь дослідження.
Я б, знаєш, навіть як сказав, от теоретично, якби я був компанією, яка хоче рекламуватися через Google, через YouTube і так далі. І я б хотів би сказав, що моя реклама коштує дорого, клік на неї дорого, і я хочу на хорошому контенті, щоб крутилась моя реклама.
Так і є, це аукціон. І якщо ви робите контент, а є компанія, яка каже, я не хочу, щоб моя послуга, моя, не знаю, там, мій телескоп, чи моя там компанія, яка займається розробкою якихось космічних технологій, я не хочу, щоб моя реклама на якомусь дурному контенті, типу, публікувалась, я буду платити більше.
Угу.
Відповідно, коли цей аукціон відбувається, на вашому якісному контенті про космос буде висвічуватись та реклама, клік з якої буде приносити вам більше грошей. Ну а компанія, яка знайде свого клієнта, взагалі маржинальність бешено буде мати по тому, як вони пропонують свою послугу, як вона продається.
Тому ось вам, в принципі, і відповідь. Знаєте, дуже часто люди питають, от в мене 60% Америка на телескопу чи на ще якійсь штуці, 60% Америка, а ціна за клік дуже низенька. Типу, тут же ж треба враховувати не лише те, що вас подивились в Америці, тут ще потрібно враховувати, на якому вас контенті, чи який контент дивляться. Оці всі фактори і грають велику роль в тому, щоб ваша ціна за клік була, типу, такого там, від 10 до 20 доларів.
Тепер можна поговорити, як створювати взагалі нішу космос. Перше, що в голову приходить, блін, так це ж треба щось рендерити, знімати і так далі.
Ну, це важка ніша.
Дивіться, ця ніша дуже важка, але знову ж таки, хто хоче, знайде можливість, хто не хоче, знайде відмазку. Тож, якщо ви вже зарулилися в цю нішу і постало питання, а що мені знімати? Дивіться, є всім любимий нам чат GTP, він може писати просто статті цілі, які ви можете просто взяти і по цьому зробити ролик.
До чату GPT раніше, от я темою космоса і цих всіх відосів дуже давно цікавився, але мені здавалось, блін, та це ж треба шукати якісь статті, треба якусь штуку в інтернеті, то, сьо, коротше, це роботи, десь ці картинки, десь ці відео, десь що, це все, як воно все відбувається. Я почав досліджувати цю нішу і потім виявилося, що в мене є знайомий, який веде нереально здоровий канал Хаббл. В нього 1,4 мільйона підписників, я з ним спілкувався. Ось, і, блін, зараз це все робити набагато простіше. Раніше це було капець як тяжко.
Також, якщо ви не знаєте, як працює Photoshop чи як запускати YouTube канали, знизу по посиланнях є наше авторське навчання, тому будемо раді вас бачити.
Зараз, мабуть, ви, як дивитесь це відео, задастесь питанням от в екран. А чому ви не знімаєте про космос?
Чому ми не знімаємо про космос?
А тому, що це нереально тяжко, і на це треба реально багато часу. Зараз я поясню. Я от планував от і розбирався цією штукою, мене давно це цікавило, цей RPM, тому що мене замахало на своїх отих всіх каналах і так далі з партнерами. От 50 центів за 1000 переглядів, мене це замахало, і я, типу, дійшов до того, щоб от займатися космосом. Що я зустрів на своєму шляху? Ми скачали з товаришем Space Enigma чи якось так.
Гра, симулятор космосу.
Це симулятор космосу. Він там 4-8К записує. По-перше, це треба був мощніший комп. Це раз. Він почав його скручувати туди-сюди. Типу. Далі, з чим ми зіштовхнулися? Монтаж. Монтаж потрібним там міняти кадри кожних 3-5 секунд, щоб ви розуміли. І знову ж таки, ваші кадри мають бути не так, що ви розказуєте про місяць, а там Сатурн літає, розумієш? Типу, або якщо ви розказуєте про якийсь космічний об'єкт, вам його треба знати, як він виглядає. А далі, Їхав я в машині і чую малого мого, типу, грає якась мелодія прикольна. І зараз я візьму телефон, і оказується, що мій малий грав в гру, чи це навіть не гра, а симулятор Solar Walk 2 Ads Plus. Бачиш це?
Ти показував. Ну, дивіться, які б методи ви б не знаходили, в першу чергу це має бути авторська якийсь проект, сюжет, інформаційне відео, тому що космос не дивляться ті самі люди, які дивляться телескоп, розумієте? Хоча твій малий дивиться телескоп.
Ні, не дивиться.
Вот. Навіть юний глядач в темі космосу, він більш вибагливий, ніж ті глядачі, які дивляться телескоп. Якщо дивитися, моделювати ситуацію, як би я би запустив цей канал, я би обов'язково додав би автора. Чи той автор був би в скафандрі, на Оліксі, блін, купленому, чи в якійсь масці, чи ще в чомусь. Ну, я би додав людину, яка би могла розказати людям, як один блогер, ну, скажу, топліс.
Угу.
Колись дивились, зараз російський контент не треба дивитись, не рекомендуємо абсолютно, дивіться український краще. Але там був ведучий, і він розповідав, і дуже цікаво було це дивитися. А що, якщо взяти і зробити такого самого персонажа, це вам стільки болей закриє, тому що YouTube, ну, ми топимо за персоналізацію. Я принаймні топлю за персоналізацію.
Ну, я 50 на 50. Ну, типу,
Я все ж таки орієнтуюсь на ті проекти на Ютубі і бажаю рекомендувати це людям, які будуть довготривалими. А коли у вас є автор на каналі, ваші болі закриваються, у вас не виникне проблем з монетизацією, а якщо і виникнуть, то ви зможете їх апеляцію закрити, бо, блін, є ведучий каналу, і ви є цим ведучим каналу. Допустим, якщо ви не хочете палити свій фейс, блін, можете взяти маску, придумати, скреативити, що ви Дарт Вейдер, у вас канал по космосу, ще якусь штуку придумати. І навіть якщо ви не знаєте там англійської мови і не можете спілкуватися, можете на початку привітатись, далі аїшку кинути. Або ви можете просто кинути аїшку протягом всього відео, а ви в масці махаєте головою, типу розмовляєте. Отак. Тобто це такі тільки домисли, я не знаю, як це на практиці працює, тому що часу на створення ще такого каналу поки що немає в нас.
от, собственно, до чого ми й дійшли. Коли я почав цим цікавитись, почнемо з того, що ми купили навіть оцю от програму, оцей симулятор, ми його купили в Steam, якщо не помиляюсь. Тобто це не так, що ми лише розповідаємо. Ні, це все пробувало ставитися на рейси. Просто я зрозумів, що це така тема, в якій треба працювати або над тільки оцим одним каналом, або щоб ти взяв от 2000 баксів, наприклад, дав воркеру, от, і воркер займається, шукає озвучку, шукає монтажера, шукає кадри, шукає сценарій. Отак от. А ти, типу, виходить, тільки як фінансовий донор цього каналу.
Дивіться, коли ви починаєте робити канали більше там трьох, ви починаєте вже мати пріоритетність. Знали би ви, скільки ми ніш різних пробували запускати, скільки ніш запустилось, але не продовжили своє існування по причині пріоритетності, що воно йде, ну не так, як оце, наприклад. І попробували, поняли, в чому є підводні камні, вирішили, робимо далі чи ні? Ні, не робимо, бо є щось перспективніше. Тому, якщо говорити про авторів, які мають там більше 3-4 каналів, не дивуйтеся, що людина може вам сказати, в мене є то, в мене є то, в мене є то, але то, то і то лежить вже типу без діла, тому що ну попробували, пішло, не пішло, йдемо далі. Треба пробувати нащупати свою нішу. Я більш ніж впевнений, що, не знаю, за рік ми вам розкажемо взагалі про щось нове, масштабне, що в нас вже пішло або не пішло. Ну, тобто тут завжди треба крутитись і завжди пробувати. Кожна ніша – це такий шлях, який треба протоптати, щоб викупати всю кухню, а потім зрозуміти, чи тобі це ок, чи не ок.
Також, коли розчахляв оцю тематику космосу, я зіштовхнувся з такою штукою. Я викупаю, що якісного контенту багато. Щоб робити якісний контент, треба реально знання і час, який в мене просто-напросто на це нема. Хоча тематику я хочу цю вести. І тут я почав думати, що я можу зробити з темою космоса, щоб, наприклад, і не виглядати слабким на фоні конкурентів, тому що якщо ти будеш слабкий на фоні конкурентів, ти їх не переплюнеш, тебе не буде оцих космічних переглядів.
Дивіться, феномен, відійду від другої теми, вернуся до Alphabet Lore чи там Телескоп. Чому вистрілюють канали по Alphabet Lore? Одні вистрілюють, одні ні.
Угу.
Богдан, приклад, в нашій спільноті Богдан, привіт. Ми вже говорили про нього разок. Він зробив Alphabet Lore, коли конкуренції, казалось би, стільки, що мати рідна.
Так.
Ну що він зробив? Він зробив це краще, ніж конкуренти. З 3D, з анімаціями, зі всім. Прийшлось навіть апеляції знімати, понятно, це Alphabet Lore. Ну та апеляція одобрилась, і людина заробила за пару місяців 30 штук доларів. Чому? На ніші, яка конкурентна капець, але він зробив її краще, ніж всі інші. Ось його формула успіху.
Ну от, та, от за ж з космосом 100% така сама штука.
І з космосом така сама двіжуха.
І в мене потім були вже роздуми, як це можна обіграти, але залишитись в темі космоса. У мене взагалі, типу, була ідея, можливо, пам'ятаєте, є такі ото гравітації, чи як, типу, що тут збільшення йде. Бо з Богданом навіть говорили. Типу, така штука.
А, це типу по розмірах, в якої країни яка армія або скільки танків. І тут якась країна маленька, тут один танк.
І там в кінці США, там, блін, така гора танків вже чуть ли не до стратосфери доходить.
І виходить ситуація, колись ми були в музеї, і там в музеї був такий от ваги були, і ти так стаєш по центрі, і там пише: на землі ти важиш 90 кг, в Юпітері ти там важиш 30 кг, на Меркурію ти там будеш важити там 2 кг, на місяці ти будеш скільки. І в мене тут виникла ідея, а що якщо зробити такий от, не то що симулятор, а от космічна тематика, наприклад, Земля, і там виїжджає Тесла, наприклад, машина Тесли у космос, і тут йде озвучка, можна замовити, типу, диктора, і там йде озвучка, типу, Тесла буде важити на Землі там тонну, потім міняється планета, на Юпітері скількись. І кожен випуск, наприклад, там, не знаю, там корова 300 кг тут, 20 там, 30 там. Далі, типу, там, будь-що, грузовик, КАМАЗ, кавун, максимально яйце, просто максимально різні варіанти. Я не знаю, чи це YouTube потім не розцінить як повторювальний контент, не повторювальний, а, знаєш, як оцей конструктор.
Повторювальний.
Ну, але дивись, там буде мінятися як мінімум якийсь предмет, там буде кожен раз мінятися озвучка. Тому я думаю, що тут є шанси, що YouTube все-таки якось пропетляє.
Дивіться, ми не можемо знати напевне, бо ми по такій технології не маємо зараз каналу з космосу. Тому це все накидки ідей.
Але дуже хочеться.
А чи працює воно чи ні, ну, може хтось робить, розкаже.
Коли в нас в секретному телеграмі ми робили розбір каналу хлопця, який робить 3D, я такий, можливо, він би зміг би змоделювати гарно якісь оці планети.
Я вам скажу так, навіть не моделювати планет, а робити, якщо ви шарите 3D, класна ідея. Ви робите просто анімацію процесу заселення Марсу. Кліпаєте туди SpaceX логотип, що це Ілон Маск їде на той Марс, і як там воно приземляється, як там розгрузка йде, як там йде будівництво, як там йде щось, як модулі ті спускові спускаються, відчіпляються і так далі. Процес, візуалізація того, як буде відбуватись там посадка на Марс, чи заселення Марсу, чи вирощення картоплі на Марсу. Без різниці, якщо ви вмієте робити щось в 3D, ви можете зробити таку двіжуху в 3D. І тут ще треба дотягнути один факт. Дивіться, якщо ви робите якусь таку нішу трендову, ви можете швиденько собі залетіти на перегляди, отримати монетизацію. Але космос, я більш ніж впевнений, це є довгий проект, де треба буде на монетизацію чекати довго. Де треба буде кліпати ті відоси, закатати рукава, дуже довго кліпати, і коли воно у вас піде, У вас хороший буде RPM, і ви скажете, да, в мене найприбутковіша ніша на Ютубі, нарешті.
Коли я так скажу, коли ти так скажеш, коли ми так скажемо.
Дивіться, ми можемо замутити окремий жанр на Ютубі. Ніші, які ми дуже хочемо запустити, але ще не запустили.
І взагалі, типу, дуже хороший один раз був пропозиція була мені від оцього власника Hubble. Я колись його піарив, його англомовний канал на своїх каналах, і ми з ним розговорилися, і він, типу, каже, що я взагалі, типу, можу з тобою співпрацювати. Типу, як співпраця це мала б відбуватися і так далі. Ну, це все зараз просто в розмові поки що. Він, типу, каже, я даю тобі матеріал під якийсь сценарій. Типу, сценарій, матеріал під нього і так далі. Твоя задача знайти людину іспанською, португальською, там ще якимось мовами, бо в нього є англомовний і російськомовний канал. Тобто він, типу, каже, там німецькою, іспанською, французькою і так далі. Типу, моя задача знайти людину, яка, типу, озвучить це все і яка змонтує. Типу, а прибуток ми там вже ділимо 60 на 40 і так далі. Досить класна була пропозиція. Я зацікавився, я навіть почав шукати воркерів, які там ціни в них, розцінки на те, щоб вони озвучили це все. Типу, ми поскидали пару раз іспанські, французькі голоси, чесно, взагалі не розбираюсь. Мені вроді би норм. Він типу каже, ну треба як цього каналу, він там скидає, знаєш, приклади популярних каналів. І ти так слухаєш, чесно, я слухаю, взагалі ніхіба не розумію. Мені що той говорить отак, що той. Ну, типу, це дуже така от тема. І знову ж таки, на чому все закінчилось? На тому, що я викупаю, що там такий монтаж, що я, наприклад, не вигребу. Мені треба знайти людину, яка круто монтує. Ну, блін, де таку знайти? Де ви люди, які класно монтують? Де?
Дивись, і ще один нюанс. Американський англомовний канал Hubble не то, щоб там величезніші перегляди. І це то, про що я кажу, що така ніша, навіть якщо ти Hubble і ти свій канал переводиш на американські рейси, це все одно дуже важко і довго. Тому ця ніша – це, мабуть, найбільший довгострой, один з найбільших, типу, але один з найбільш прибутковіших, якщо правильно все зробити. Все, що зв'язано з чатом GTP, озвучками і так далі, можете пробувати. Але ідеальна формула – це є автор каналу, це є справжній дубляж, справжній голос і якісний, якісний монтаж і матеріал, який є в вашому відеоряді.
Ну, дивись, от чому, наприклад, можу так прикинути свого погляду, коли от про космос там треба персоналізація каналу, типу, голосом. Тому що автора каналу, типу, там от, який би вітаться махать, це трошки інший жанр, мені здається. Хоча
Вітатися махать не треба. Дивіться, мій формат, ой, фейковий кросовок.
є такі канали.
Ну, воркерів найкраще шукати насправді серед людей з тусовки. Ну, наприклад, якщо у вас є доступ до фрілансу чи до різних чатів, ви можете знайти людей в тематичних спільнотах, типу, де відбувається монтаж. Запропонувати партнерство, запропонувати просто зарплату за подібного роду контент. Але зрозумійте, що якщо ви можете купити контент з коровами в наших дилерів в секретному телеграмі за доступну ціну, то контент з космосом може коштувати сумасшедші гроші. Особливо, якщо там треба рендерити, якісь там робити візуалізації, ще щось. І я думаю, що ця ніша, вона мало того, що дуже важка, вона ще й дуже дорога в виробництві може бути.
Записи там.
Якщо ви самі не 3D-спеціаліст і не будете робити висадку на Марс в 3D.
Ну, Хаббл казав, що він робить один відосик тиждень-два. І то у чувака вже 5 років набита рука, ви викупаєте, да?
Ну, крім космосу, є ще багато інших, навіть простіших прибуткових ніш, можливо, не таких прибуткових, але космос це от зараз, мабуть, най-най. Ще раніше, ми тут для окремого подкасту лишимо цю тему, але все, що зв'язано з інвестиціями, з технологіями, з нерухомістю, на цьому всьому хороші гроші крутяться. Тому думайте, чим займатися, який контент створювати, але ставте акцент не на то, де більше платять, а на то, що вам більше подобається. З вами був Що Там YouTube?
І якщо ви талановиті, пишіть нам.
Оголошуємо охоту на талановитих людей, пишіть. На кінець кажу, що ведучий, який мав зробити нам персоналізацію на каналі про космос, не дочекався, поки ми запустимо канал з космосом, і от що з ним сталося. Підписуйтесь, щоб Олег ожив і знімав канал про космос.